Друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. В нас прийшло різке потепління, тому швиденько пригадуємо про свій часник. Я чудово розумію, зараз роботи буде уйма. І як і я, як і ви, так само, та що там часник, та він проріс, все в порядку. Ні, швиденько біжимо до часнику. Тому що як тільки розтанула земля, нам треба провести одну дуже важливу процедуру. І чому саме, я вам сьогодні розповім в цьому відео. І робити буду так само, а одразу при вас, тому що теж щойно підбіг до свого часнику. А якщо у вас він, це в мене сіточка від котів. Я вже казав, у нас тут коти на цьому городі. Просто тут в мене був би один великий лоток, якби я не поклав отаку сітку. Якщо на вашій ділянці часник був замульчований, то обов'язково знімаємо ту мульчу. Як тільки в нас температура пішла в плюс. Немає значення, чи у вас така грядка, як в мене, більш приподнята, чи ви просто на городі робите, ми мульчу обов'язково знімаємо. Ну, на своїй ділянці в цьому році взагалі-то в нас морозів було не дуже багато, лише один місяць. І я ще показував на відео, на щастя, був сніг, то в мене мульчі ніякої не було, а в мене було просто прикрито снігом. А якщо ви в себе мульчували, мульчу знімаємо. Чому ми знімаємо мульчу? Тому що саме зараз, як тільки погода нам пішла в плюс, нам дуже важливо, щоб якомога швидше прогрівалася оця почва. Для чого це треба? Це треба для того, щоб наростала коренева система. Саме зараз у вас часник може бути, в залежності від того, коли ви його на своїй ділянці висаджували, він може бути на різній стадії розвитку в плані того, наскільки він у вас стирчить з землі. Немає значення, чи ось так, тільки но виліз, чи у вас там вже якісь пір'ячка стирчать. Це не листя, це просто в нього така зараз стадія. І зараз часник, як тільки земля розмерзлась, одразу починає продовжувати формувати свою кореневу систему, яку він починав формувати ще восени. А саме ми, пам'ятаєте, ми саджаємо часник приблизно за місяць до сталих морозів. Тобто один місяць часник в корі розвиває свою кореневу систему, і саме якщо він гарно її розвинув і міцно тримається за землю, він не вимерзне і його не видавить мороз взимку. Часто буває, що часник пропадає і нібито повилазив. Це він дуже погано вкорінився, І морози, перепади його виштовхнули нагору. А якщо зараз за березень він не встигне як слід наростити свою кореневу систему, то далі він вже буде переходити до інших етапів, у нас вже буде наростати листя, ми вже будемо підживлення вносити саме для часнику, ну вже коренева система вже буде сформована. От на якому етапі вона застигне, на тому і залишиться. Що ми зараз робимо? Я би радив вам не вносити ніякі добрива. Є така технологія, коли вносять добриво з талим снігом. Тобто це не так буде ефективно. Ви подивіться, яка зараз погода, дуже тепло, різко пішло, ніяких опадів немає. Зараз все живлення, яке ми тут розкидали, воно просто валялося по поверхні. А більш ефективно буде вносити живлення через місяць. Це ми будемо з вами разом робити. Що ми зараз можемо зробити для коріння, як тільки но зняли свою мульчу, яку ми розкидали на зимку, якщо ви таке робили. Зараз в нас вже дуже чудово видно, де взійшов часник. Отже, всю іншу площу нам треба дуже якісно розрихлити. Це потрібно для двох причин. По-перше, ми зберігаємо вологу. По-друге, друга причина основна – це ми насичуємо повітрям ґрунт. І рихлити треба доволі глибоко, приблизно на 4 см. Дуже такий корисний лайфхак я вам покажу. Ви можете свої грабільці, які ви використовуєте, просто візьміть один раз поміряйте, яка довжина ось цих зубків. То ви на всі інші випадки будете пам'ятати, на яку глибину вам треба занурювати. Ось, наприклад, в мене це 5 см. Тобто мені дуже легко запам'ятати, що я беру і майже повністю повністю встромляю в ґрунт, коли розрихляю. А якщо у вас зараз грязюка, я думаю, що будуть багато глядачів казати, та воно тільки не розтануло, хай підсохне, я потім вже почну це робити. А якщо грязюка, робимо це в два прийоми. Тобто спочатку по грязюці розрихляєте, тому що ви будете насичувати киснем. А потім вже, як тільки воно ще раз підсохне, а це при такому сонці станеться дуже швидко, потім підійдете ще раз розрихляти. Тому що, нагадую, в нас є лише один місяць такого сталого і дуже інтенсивного розвитку кореневої системи. Рівно через місяць приблизно почнеться Невпинний ріст зеленої маси. І вже від якості вашої кореневої системи буде залежати ваш майбутній врожай. Це процедура неймовірно примітивна, неймовірно легка, але вона неймовірно важлива в розвитку часнику. Не полінуйтеся і якісно попіклуйтеся про свій часник, адже це і є запоруку вашого гарного врожаю. А те, чим ми будемо підживлювати, це я вам буду обов'язково показувати, буду намагатися заздалегідь. А зараз я сам трошки не очікував, що у нас буде таке різке і таке сильне тепло, то я навіть, бачите, сам так екстрено прибіг до часнику, то думаю, треба розрихляти землю, та і вам одразу це на відео показую. Тому я сподіваюся, що воно в нас зараз, до речі, зараз погода доволі погана, особливо для саду. Таке різке потепління, щоб зараз не почали всі рослини просинатися, а потім вже знову вдарять морози, то будемо мати клопіт. Наступним відео я зроблю відео про те, як перевірити якість купоросу. Бачу по коментарях про минулому відео, про те, як ми показували, що цвях воно не працює. Вас це дуже тема цікавить, тому наступним відео зроблю, як і обіцяв. Нагадую, ми там самі побачимо, який відсоток справжнього купоросу в тій суміші, що ви купили, а який відсоток там фарбованої солі або невідомо чого. А потім я ще зроблю відео, я для себе замовив саджанці яблуні. І от я думаю, це буде дуже корисно іншим глядачам, як я обирав для себе. І я так само, як з цвяхом та купоросом, вам на власному прикладі покажу, що сорт – це не важливо. Є більш важливіші два перших питання, які треба для себе з'ясувати, перше ніж обирати сорт, який ми хочемо на своїй ділянці посадити. І я думаю, що зараз багато хто буде замовляти для себе саджанці, і ця тема буде дуже цікава. Я вам все розповім, як саме замовляв для себе. Я замовив три сорти, три саджанці всього лиш. Навіщо мені багато, але я сподіваюся, вам це буде цікаво. Тому нагадую підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. І пишіть, будь ласка, свої коментарі. Саме вони допомагають в розвитку мого каналу.